Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішнє відео буде повністю кулінарним. Поділюсь з вами рецептиками страв. Обіцяю вам, що всі вони будуть дуже прості, смачні та корисні. Спершу я поділюсь з вами варіантом приготування дуже легкого літнього супу. Якщо я готую суп, то він десь приблизно виглядає ось так. Готується швидко, легко і він дуже виходить смачненький. Я поставила на плиту уже воду, а тим часом займаюсь нарізанням цибульки. Викладаю на сковорідку масло, готую е, цибульку на маслі, топленому маслі, нарізаю її дрібненьким кубиком, рівномірно розподіляю і буду тушкувати. Також натираю на дрібненькій терці одну морквину і відправляю до цибулі. Я не підсмажую ці овочі, я їх протушковую на маслі з невеликою кількістю водички. Також можу додати чорний перчик, накриваю кришкою і на малесенькому вогні буду тушкувати для того, аби вони були готовими, м'якими, але ні в якому разі не підсмаженими. Тоді суп набирає такого дуже ніжного смаку і овочі в такому випадку набагато корисніше, аніж підсмажені. Коли вода закипіла, я поступово послідовно відправляю в неї овочі по тому, як вони готуються. Спершу відправляю моркву і картоплю, нарізаю їх кубиком і залишаю готуватись. Тоді я нарізаю всі інші овочі, які планую додати в суп. В моєму випадку сьогодні я використовую болгарський перець, а також цукіні. Тут ми можемо додати ще і цвітну капусту, і брокколі, ну будь-які інші овочі, які є у вас під руками. Нарізаю все невеличким кубиком. Мені так зручно і овочі так швидко готуються. Коли морква з картоплею вже прокипіли декілька хвилин, тоді я додаю сіль. Також можу використати ось таку приправу, яка є з сушених овочів, вона є розрахована спеціально для перших страв. Також додаю лавровий листочок і декілька горошинок духмяного перчику.
Для приготування страв я дуже люблю спеції, але стараюсь, аби вони були більш натуральними. Це або якісь сушені трави, або е, там паприка, куркума. Я не дуже люблю різноманітні такі з підсилювачами смаків. Для зберігання їх я використовую ось такі різноманітні баночки, які в мене назбируються. І докупила лише до них золоті кришечки, тому потрібно ще попересипати, бо ще в мене назбирались баночки. І ось така організація у мене тут вийшла, все видно і все під руками. Оскільки в мене вдома на заготовках не було ніякого м'яса, і я не хотіла сьогодні довго проводити час на кухні, я купила половинку курки. В нас в м'ясному магазині вона була така печена на дровах чи копчена на дровах. Я її вже неодноразово брала, знаю, що вона смачненька. Ділю її на частини. Оце шматочок філе, ціле філе я буду нарізати кубиком, і його я буду відправляти в суп, коли він вже буде повністю готовий. Я ніколи супи не готую на м'ясі, не люблю цього, і тоді мені здається, що суп готується дуже довго, і я не полюбляю навари на м'ясі, тому в мене супи завжди овочеві, а якщо я додаю м'яско, це воно завжди окремо приготовлено. Винятком є лише бульйон. Коли морква з картоплею вже трохи проварилися, я відправляю тоді цукіні і болгарський перець, тому що вони готуються дуже швидко. А також у мене були стебла селери зі своєї грядки, я їх також відправила в супчик. Це все готується буквально хвилинок десять, для цих овочів більше часу не потрібно. Коли вже всі овочі майже готові, я відправляю курочку, а також протушковану моркву і цибульку. Буквально даю декілька хвилин, аби воно все ще раз прокипіло. Тут я пробую вже на смак, додаю ще сіль, перець, чого не вистачає на мій смак в цьому супі, і видусила ще зубчик часнику. Дуже легка, ароматна, смачна та корисна страва виходить, готується легко і смакує всім членам нашої сім'ї. Взагалі, зараз я готую супи досить рідко, це не є обов'язковою стравою в нашій сім'ї. Іноді люблю готувати ще крем-супи, деколи готую борщик і рідше готую бульйон.
Монтую відео пізно ввечері, в мене аж слинка виділяється, коли я дивлюсь на такі картинки. Але ми продовжуємо далі. До супу я вирішила приготувати не прості бутерброди, а ось такі на лаваші. Тут теж довільно додаю, що в мене є в холодильнику, використала ось цю намазку, хумус. Також залишки курки я її подрібнила, розділила на такі малесенькі шматочки. І також буду використовувати сюди. Все вискладую послідовно, також додала ще сиру для ситності і для смаку. Трошечки, аби підсилити і задурити свої смакові рецептори, використала якогось соусу, який був в холодильнику. І м'яско, а також руколу. Сюди також можна будь-яку зелень, але ми дуже любимо руколу, і це рукола з нашої грядки, вона в нас, вона в нас виросла дуже смачненька, ми з задоволенням її куштуємо. І ось такі швиденькі, оригінальні, як на мене, цікаві бутербродики до супчику у мене вийшли. І ось такий швидкий, смачний та корисний обід готовий. Наступна страва, яку я буду готувати, це тушкована синя капуста. Її я готую також на маслі, ось воно так виглядає. Це є топлене масло, по-польськи називається кляроване. Я його розігріваю і відправляю на ньому тушкуватись, так підзолотитись одну велику цибулину. Тим часом я нашаткувала капусту, в мене одна така невеличка. Її я чуть-чуть підсолила, багато не потрібно, бо пізніше ми будемо ще додавати соєвий соус. І ось так її виминаю руками для того, аби вона зм'якла і трошечки пустила соку. Коли цибулька трошки підзолотилась, на цьому етапі ви можете додати до неї трошечки цукру. Я не додавала, тому що я буду використовувати один такий солодкий соус, про який я вам пізніше розповім. До неї ми відправляємо капусту. Тепер я буду її заправляти. Пропорції не вкажу точні, бо все роблю на око і пізніше пробую на смак. Я використовую чорний перець, додаю декілька ложечок соєвого соусу. Тут також дивіться по насиченості соєвого соусу. Він тут відіграє важливу роль, тому що він додає дуже такого е, цікавого смаку. І також я використала соус унагі. Він, власне, є солодкуватий, тому я цукру не додавала. Е, тут все потрібно пробувати і виводити її на той смак, який вам буде більше смакувати. Для такої е, чуть-чуть легкої кислинки я використала яблучний оцет, а можна його замінити соком лимону. Додала ще до аромату один лавровий листочок і декілька горошків духмяного перцю.
Все ретельно перемішую. Водички не додаю, тому що капуста пустила досить свого соку. Якщо його немає, то можна додати декілька ложечок води, аби вона тушкувалась. Залишаю її на дуже малесенькому вогні. Тушкуватись десь так приблизно півгодинки, можна навіть сорок хвилин. Все залежить ще від кількості, яку ви будете готувати. Це дуже проста страва, але в нашій сім'ї вона дуже сильно смакує. Це взагалі улюблена страва нашої старшої донечки. Тому я готую її вже багато років і дуже задоволена, і смакує вона нам усім. Готуйте її під закритою кришкою і просто періодично помішуйте. До капусти я вирішила приготувати картоплю пюре. Це дуже рідкий гість на нашій кухні, але власне з капусточкою пюре смакує, напевне, найбільше. Картопляне пюре я готую стандартно, відварюю картоплю, трошечки підсолюю, додаю вершкове масло. Єдине, що я її перемішую за допомогою міксера. Єдине, що тут потрібно врахувати, що дуже використовуйте малесенькі обороти, щоб вона не зробилась такою клейкою. Також додаю невеличку кількість молока і все ретельно перебиваю на маленькій швидкості і не дуже довго. Тоді картопля виходить дуже такою рівномірною, сипучою, смачненькою. І для мене такий варіант дуже простий, готується швидко і легко. Картопляне пюре готую лише на один прийом їжі, тому що в нашій сім'ї ніхто не любить розігріту варену картоплю. Та, в принципі, і взагалі і печену картопельку любимо лише свіжу. І взагалі картоплю останнім часом я готую досить рідко. Не знаю чому, але зараз вона, можливо, більше на осінь буде смакувати. Але сьогодні до капусточки нам захотілося, власне, картопляне пюре. І ось з двох таких простих продуктів можна приготувати досить таку смачну вечерю. Я не так часто це готую, але коли готую, то нам це дуже смакує. Оформити можна довільно. Я трошечки полила соусом унагі і посипала кунжутиком. Пропорції писати не буду, бо мені здається, що це нереально і не має змісту, тому що кожен зможе приготувати і вивести на свій смак, як вам буде смакувати.
Ну і ще на сьогодні один рецептик. Це рецепт дуже смачного та простого рулетику. Він готується дуже швидко, виходить дуже смачненьким. І для нього потрібні дуже прості інгредієнти. Це яйця, борошно, молоко, цукор, масло та сіль. Готується дуже швидко, вибиваємо яйця, додаємо дрібку солі, дві ложки цукру і перебиваємо це все вінчиком до однорідної консистенції. Тоді додаю борошно, пересіваю його на ситечку, все перемішую і буду вливати молоко, і також це все потрібно перемішати. В кінці додаю розтоплене масло, ретельно ще раз перемішую, накриваю паперовим рушничком і залишаю так на десять хвилин. На форму викладаю пергаментний папір і виливаю ось цю всю суміш, це тісто. Акуратно його розподіляю, тому що воно виходить дуже ріденьким, для того, щоб наш корж вийшов такий ширший і одинаковий по краях. Випікати буду на температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин, в залежності від духовки. Поки печеться корж, приготую крем. Для цього я використала звичайний сир. Також додала ще крем-сир. Його в мене було небагато, але він має, власне, таку солонувату нотку і дуже люблю до крему додавати цей сир, ванільний цукор і декілька ложок йогурту. Можна замінити сметаною або вершками. І додавайте його стільки, в залежності, яку консистенцію крему ви хочете і який у вас сир, наскільки він вологий чи сухий. І для того, щоб крем був солодкий, я додала ще цукрову пудру. Е, мало би йти дві ложки, але я завжди трошечки цукру не додаю, стараюсь його зменшити. Це все ретельно перебиваю за допомогою ось такого ручки блендера до однорідної консистенції. А тут погляньте просто на magic, що відбувається в духовці. Власне, ось такий корж має виходити, такий кучерявий, він пізніше впаде. Так воно і має бути, він виходить дуже легкий, печеться дуже просто і дуже швидко. За півгодини він в мене був готовий, я його, правда, розвертала, бо моя духовка з однієї сторони трошки більше припікає.
І все, виймаю його і даю йому, аби він повністю остиг. Цей час мені дається завжди дуже важко, тому що я завжди відразу хочу вже формувати сам рулетик. Але тоді сам крем може потекти, тому варто намащувати його вже на холодний корж. Даю повністю весь крем, який я приготувала, і для начинки можна використати будь-які ягоди. В мене була лохина, тому я використовую лохину. Розподіляю все рівномірно по цілому коржу і буду скручувати, формувати рулетик. Дуже він виходить цікавий, варто було би, можливо, дати йому час трошечки охолонути, стягнутись в холодильнику, але в мене ніколи на це немає терпіння, тому я готую і відразу приступаю до дегустації. Дуже простий, смачний рецептик, можете спробувати, готується легко, просто, і це той вид солодощів, який я дозволяю собі їсти. Тут ми знаємо, що ми поклали, всі інгредієнти прості, доступні, готується легко і готується швидко. Після проробленої роботи можна трошки відпочити. Я вирішила прийняти сонячні ванни, але сонечко сховалось за хмари. Тому я буду дегустувати і смакувати рулетик з кавою. Це, власне, те, що мені потрібно, трошечки вуглеводів для енергії. Не часто я їх вживаю, стараюсь обмежитись до одного разу в тиждень, не завжди так виходить. А це, щоб ви розуміли, наскільки смачний вийшов цей десерт.
Соля.
На цьому сьогоднішнє моє відео добігає до кінця. Готуйте, смакуйте, а також діліться своїми враженнями у коментарях. Я буду завершувати. Дуже буду вдячна вам за лайк, за підписку, за підтримку, за будь-яку вашу активність. З радістю буду спілкуватись з вами в коментарях. До нових зустрічей, усім па-па і мирного нам неба!